Страшні речі, аж прем'єр-міністр по телевізору розказує.
Добре, я не буду кричати.
Вам що? Це?
Посвідчення водія і техпаспорт.
Ну, техпаспорт я вже дав.
Ну, точно, не визначено.
Добре. Що у вас руки трясуться? Що переживаєте трохи?
А? Переживаю, у вас вон зброя.
Добре.
На поясі, звісно. Що не то слово. Тим більше, що я їду, нічого не порушую, ви кажете, що порушую.
Да, нічого не порушили.
Далі я цей самий е, кажу вам. е,
Відкрийте, будь ласка, капот.
Що там написано?
Ну, тут багато пунктів. Я не знаю, що ти порушив. Пішохідний ми проїхали, перехрестя не було.
Я відщолкнув. Прошу?
Кажете, що я вам ще там щось зламав, тут кинув. Ви повинні відкрити. Я маю перевірити номера агрегатів.
Так, я маю надати можливість для перевірки вузлів, номерів вузлів і агрегатів. У мене є копія номера отут тут біля дверок, якщо хочете перевірити, будь ласка, на стойці.
Я хочу подивитися на...
Я от відщолкнув, надав.
Ні, так ви, ви зараз скажете, що я вам поламав там щось.
Ні, все нормально, я вам дав- надав можливість, відкривайте, от в мене є відео, все, я...
Та що нормально.
Все зараз буде за- заснято.
Давайте не будемо зараз робити тут ніяких цих.
Так. Так.
Відкрийте, будь ласка, капот.
Ну.
Прошу вас, щоб ви вийшли з автомобіля.
А я не хочу.
Зі мною перевірили.
Ну, не хочу, чесно.
А?
Не хочу.
Не хочете?
Та, в мене були в різні моменти всякі.
Різні моменти. Добре, я бачу.
Та. Е, Куди ви хочете? Можете сказати? Пане інспектор, ви можете сказати нормально, куди ви пішли з моїми документами?
Луч чотириста чотирнадцять. Нікуди? Я ж є тут. Куди я ходив?
Ні, ну ви за поворот зайшли.
За який поворот?
От за цей.
Щось ви думаєте, незрозуміло.
Ні, ні, от є пристрій, на який не видумує нічого.
Добре. Луч чотириста чотирнадцять.